Друзі, вітаю! Слава Україні! Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває». Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Звенигородської, Шевченківської, Водяницької територіальних громад Сергій Лебединець завітав у сім'ю Ренських в село Мурзинці Звенигородської територіальної громади.
Село Мурзинці стабільно в сім'ю Ренських переїздимо і допомагаємо і продуктами харчування, речами необхідними. У них родина дуже велика, потужна, ще й вони об'єдналися. У них зараз дев'ятеро діток, яким потрібно і речі, і постельні, продукти харчування. Да. І громадська організація «Чужих бід не буває» не забуває за них, чим може, допомагає. Дякуємо.
Дякуємо. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Монастирищенської територіальної громади Сергій Шолудько завітав у багатодітну родину Пальонко, в якій виховується 6 дітей, в село Куденів Ліс Монастирищенської територіальної громади, доставивши їм продуктові набори від громадської організації «Чужих бід не буває». У село Стецівка завітав координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Багачевської територіальної громади Олег Ступник, багатодітну родину внутрішньо переміщених осіб з Херсонської області, в якій виховується 8 дітей. Батько родини перебуває в Збройних силах України, доставив продуктові набори. Друзі, доставка цих продуктових наборів стала можливою завдяки координації і організації голови громадської організації «Чужих бід не буває» Полудня Івана Івановича. Отже, друзі, працюємо, до зустрічі і на зв'язку.